Привіт! Я думаю, всі ви знаєте слова, наведені нижче. Так, і вони не викликають у вас особливих якихось здивувань, особливих проблем з перекладом. І мова зараз не про те, що ви даремно вивчили ці слова, а мова про те, що інколи вам треба дуже швидко передати меседж, звучати трошки більш наближено до original speaker, так, до природних мовців англійських. І усі ці слова, можливо, вас це здивує, можна замінити одним словом. Отже, наприклад, ми маємо I answered the phone. I got the phone. I received a message. I got the message. I understood you. I got you. Так, у нас є вираз got it. Так, отримати. I bought a new house. I got a new house. Наприклад, так, I arrived home. I got home. Я дістався додому, добрався додому. I became successful. I got success. Досяг успіху. Користуйтеся.